Підготовку приладу ВПХР до роботи проводять перед виходом на ділянку зараження. Для підготовки приладу ВПХР до роботи необхідно: по-перше, перевірити наявність у приладі предметів комплектування та терміни їх придатності згідно з паспортом та впевнитись в їх справності. По-друге, розташувати касети з індикаторними трубками в наступному порядку. Зверху ІТ-44, потім ІТ-45, знизу ІТ-36. По-третє, зняти з протидимних фільтрів поліетиленовий чохол, встановити фільтри на встановлене місце. По-четверте, перевірити герметичність насосу. І востаннє вставити в ліхтарик елемент живлення та перевірити його включення. Прилад готовий до роботи.